Івано-Франківський коледж фізичного виховання як відокремлений підрозділ Національного університету фізичного виховання і спорту України у режимі он-лайн прийняв участь у виборах президента Національного університету фізичного виховання і спорту України. Окрім коледжу, участь у виборах брали делегати Олімпійського коледжу імені Івана Піддубного і, звичайно, представники Національного університету. Всього на виборчу конференцію було обрано сто дев'яносто вісім делегатів. Зареєструвались сто сімдесят три, із них тридцять п'ять від Івано-Франківського коледжу. Окрім делегатів, на конференцію були запрошені
Почесні гості: заступник голови Офісу Президента України, віце-президент Національного олімпійського комітету України, президент Федерації бадмінтону України, голова наглядової ради Національного університету фізичного виховання і спорту України, доктор юридичних наук Олексій Сергійович Дніпров. Онлайн Олексій Сергійович до нас під'єднався.
Доброго дня, шановні колеги. Дякую.
Дякуємо. Голова Комітету з фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України, генеральний секретар Спортивної студентської спілки України Вадим Григорович Стеценко. Виконавчий директор Київського відділення Національного олімпійського комітету України, проректор з науково-педагогічної роботи Українського державного університету імені Михайла Драгоманова, кандидат філософських наук, доцент Ростислав Григорович Драпушко. Головний науковий співробітник Інституту інформації, безпеки і права Національної академії правових наук України, почесний доктор Національного університету фізичного виховання і спорту України, генерал-майор Служби безпеки України, доктор юридичних наук, професор Сергій Сергійович Кудіна.
Після дотримання всіх виборчих процедур було об'явлено претендента на цю почесну виборчу посаду. Одноосібним кандидатом зареєструвався доктор економічних наук, професор, ректор Національного університету фізичного виховання і спорту України Імас Євген Вікторович. За нього і віддали свої голоси всі сто сімдесят три зареєстровані делегати.
Хто проти?